Ми знаходимося у етнографічно-краєзнавчому музеї історії села Світильня. Ви можете побачити одну із останніх експозицій, а саме знахідки першого місяця повномасштабного вторгнення російської армії в Україну та окупації сіл Світильня, Гребельки та Кулажинці.
Серед них і пакунки із сухпайків, і ворожі аптечки, і осколки від снарядів. Це все ми бачили на власні очі, адже залишилися в окупації разом зі своїми сім'ями. Нас звати Аріна Нідзельська та Єгор Щербак. І зараз ми розповімо вам історію війни нашої країни.
25 лютого 2022 року за ініціативи активних жителів Світильні, Гребельок та Кулажинців була створена тероборона. Групи людей патрулювали вулиці позмінно. Також були організовані спостережливі пункти.
3 березня вдень ворожа армія вперше обстріляла села Кулажинці та Світильню з градів. У цей час у селі Гребельки бойова група у складі 7 воїнів Сил спеціальних операцій України прийняла свій останній бій з переважаючими силами противника.
Вони виконували тут своє бойове завдання. Бойовим завданням була розвідка і недопущення продвиження противника на околиці Броварів. Місцеві розказують, що противник, зачищаючи село, знайшов бутилки зажигательної сумішу, так називаємо коктейлі Молотова, у місцевих жителів яких-то, і вели їх на допрос, на розстріл. Тим самим, коли хлопці в'язалися тут в контакт, вони кинули цих місцевих. Місцевих випала можливість втікти відсюди. Тим самим можемо сказати, що хлопці, грубо говорячи, врятували і життя цим місцевим, яких вели сюди на допрос. По даним місних, що ми потім вже могли зібрати, то бой длився там в пределах півгодини. В даний бій противник втягнув два БТРа. Навіть цих двох БТРів було мало, щоб подавити, грубо говорячи, дану групу, яка загинула.
З центра села був видвинутий ще один БТР на підтримку противника. Автомобілі, які ви там зараз бачите, це автомобілі, на яких в той час хлопці виконували дану задачу. Старались передвигатися на гражданській техніці. Той автомобіль, який справа, це був особистий автомобіль одного з членів групи. Другий автомобіль був, так сказати, волонтерський. В первій автівці відбувся вибух, вони навіть після того вибуха змогли покинути автомобіль і зайняти оборону біля автомобілю у вигідних для себе позиціях, як вони вважали на те время. Коли ми вже прибули на це місце, коли ми змогли евакуювати тіла побратимів, то тіла знаходились в такому розположенні, що вони зайняли оборону.
Їх тут, мабуть, десь було пів тисячі людей, ну так сказати, важно. Ну, якщо в цьому, тут було тільки стояло в дворі 3 одиниці, і за двором 3, і трошки далі, і їх тут було півсотні бігало, це тільки от в одному дворі, да, то скільки по всьому селу? Ну, мабуть, півтисячі було, да? А от. І ця вся махіна з цього маленького села, де 80 будинків, 4 числа з матами поїхав назад через Трубіж. Сказавши, що ми через 3 дня вернемося, наша задача пройти 20 кілометрів. За ці 3 дня хлопці витягли сюди БТР, у якого було 219 кілометрів пробіга із повним БК. І фактично це теж такий дуже цікавий варіант, і це повинні розуміти люди, що це таке, що таке забрати БТР отсюда. Кроме того, що військові відказалися, а цивільні забрали, після цього наш трактор, наша сівалка, трактори других людей орки попалили. Наш трактор тягли в Трубіж і зробили переправу через річку танками.
У ніч з 7 на 8 березня був обстріл сіл Кулажинці та Світильні, під час якого було пошкоджено або повністю зруйновано близько 20 будинків, в одному з яких загинув інвалід-пенсіонер. Ще одного жителя вбили на пункті дозору.
Тоді ми насчитали десь 60 прильотів. Да. І считали, приход було чутно, вихід і приход в село. Із них десь 5 чи 6 було нерозірваних, це ми вже потім казали цим саперам, що були в нас в селі. А це ми просиділи до 2:30 десь в погрібі. Вернулися потім в хату, звісно, який вже сон. І все, і рано вони вже зайшли в село. Ще ввечері накануні ми знали, що будуть в селі людина, яка живе в кінці села, Туди в сторону Гребельок. Ввечері вже позвонила, це було, не знаю, часов 7, ще видно було. Вона каже, стоїть колона біля світильні, каже, завтра будуть вони точно у нас. Це та колона, яка звернула з траси, коли наші почали їх бомбити там. І якийсь єгер, фамілія Бойко, з села Мокрець, провів їх лісами, і вони вийшли. Вони не повинні були сюди навіть, ну, вони йшли по центральній трасі в сторону Броварів на Київ. А ця колона прилічна. Віктор Мелешко мені казав, скільки він насчитував техніки, там сотні дві було. Ці танки, БТРи, ну, і так машини, ці Урали, що везли все спорядження.
8 березня зранку два вертольоти вилетіли на розвідку до Кулажинського лісу. Проте росіяни, що вже перебували в бліндажі, із зенітної самохідної установки збили один із наших Мі-24 у районі села Кулажинці. Екіпаж у складі полковника Олександра Мариняка та майора Івана Беззуба загинув. Офіцери служили у 16-й окремій бригаді армійської авіації «Броди» Сухопутних військ Збройних сил України.
Невдовзі після цього окупанти зайшли і у Світильню. Вони, немов сарана, нищили все на своєму шляху, грабуючи будинки та викрадаючи майно.
До нас чотири хвилі орків, їх по-другому не можна назвати, це не люди. Вони мародьорили всі магазини, грабували у людей хати, доставали дорогі речі, витягували з автомобілів, зливали соляру, робили блокпости по хатах, робили блокпости в заміжніх хатах, радувалися тому, що вони живуть в таких будівлях, <laughs> тому що в них, певно, такого немає.
30 березня 2022 року Збройні сили України звільнили наш край від окупантів.
Відновлення вимагає не лише відбудови будівель, але й зцілення душ. Села, Світильня, Гребельки та Кулажинці – це не просто точки на карті, це символи стійкості та незламності українського народу.